Доброго ранку усім! Вітання моє з Львівщини. Сьогодні приїхала зранку і вже, напевно, півгодини бігала, підливала усі квіти, що я посадила, троянди, також тут тібетську малину, інші квіти. Тому що вчора мене тут не було, а у нас дощику немає. Зараз ось така температура в теплиці, 16 градусів тепла. І я ось ці двері позаду закрила, тільки квартирка відкрита. А ось там ті двері відкриті і квартирка теж відкрита. Хочу усім щиро подякувати за привітання. Я не очікувала, що стільки буде привітань. Одразу я не могла всім відповісти, тому що я відправляла посилочки. Це займає дуже багато часу, дуже багато зусиль. Ну, тому що я сама, а було багато посилочок. Щоб ви розуміли, мені треба викупити, привезти це все до себе в гараж. І від гаражу до нової пошти до мене ніби недалеко, але все ж таки там є досить така пристойна відстань. І так як машини нема в день, мені прийшлося все носити, ці посилочки, а вони не дуже то легенькі. Так що вчора замучилась і лише вечором змогла вам подякувати за привітання. Дуже гарні привітання, зворушливі, такі щирі. Дякую усім. Так, оце екзотичний мій помідор, який називається атомний виноград Бреда. Подивіться, як він виріс догори. В теплиці нічого не роблю, нічого не пасинкую. Лише помідорчики збираю, як дозрілі. Ось такі огірочки. І тут ще є огірочки, бейбіки. І ось такий зозуля ще добре не виріс. А що я його хочу показати? Я після вчора зірвала. Він настільки солодкий, і то, рахуйте, вже жовтий місяць, ну, просто безподобний. Я жалілася, бо я минулого разу в 2021 році мала зозулю салатного типу, що мені ось такий попав. І минулий теж був салатний зозуля, теж солодкий. Так що, якщо у вас є теплиця і навіть, можливо, і у відкритому ґрунті, то купіть собі зозулю або таку, або салатну. В жовтні місяці вона дуже солодка. Це мої бейбіки салатні. Зозуля похожа, але вона більша.
Ось такий вернісаж чорний, дуже маленькі помідорчики, але подивіться, скільки ще є. Ой, треба зірвати ті помідори, бачите, як він виріс, куди. Я вже нічого не роблю, тому що не маю часу. Крім того, в мене надалі і морква, і буряк ще не викопані, можливо, завтра це все зробимо. Може, мої хлопці мені поможуть. Дуже красивий цар труфіль. Але він, бачите, тут вже такий, як груша вийшов. Він повинен бути ребристий. Трошки має таку ребристість повинен, а тут він вийшов як груша. Дуже цікавий. Так, а це в мене самий перший, який в мене дозрів, який називається труфіль червоний. Ви знаєте, я ще в городку була, побачила труфіль жовтий, одразу купила. Дуже мені сподобались ці помідори, гарної форми, гарно родять, дуже багато плодів було, бачите, і дотепер ще родить. Ще буду мати жовтий труфіль і ще є чорний труфіль. А це в мене червоний, він просто ще не дозрів. Ось тут трошки більше дозрів. Так моя теплиця на даний час виглядає. Я дуже багато часу назад, як її приводила в порядок, пасинки обрізала, прив'язувала, що треба, обрізала верхи, а помідори знову мені вигнали, бачите. Ось тут, <laughs> бачите, біля дверей, ось так висять. Дивіться, скільки ще помідорчиків в теплиці. Так що ще будуть. У нас дуже сильний вітер, тому, напевно, я зараз нічого не буду знімати, бо дуже вітер свистить, і це потім недобре дивитися, а мікрофона я не маю, не купила ще. Не то, що в мене нема грошей, просто це треба заказувати на сайтах. Бо я поміняла телефон, у мене був Redmi, але мало місця було, я постійно мучилась, чистила цей телефон, тому я змушена була купити iPhone. Тож мені тепер треба пару місяців працювати, щоб цей iPhone відробити. Ось куди у блогера йдуть гроші, ті, що заробляє на монетизації. Як ви знаєте, айфони не дешеві, і я купила, звичайно, беушний, а не новий, бо новий це нереально купити. І ще куди в блогера йдуть кошти, як ви бачили, скільки насіння треба, скільки треба препаратів, щоб це все обробляти. А зараз все дуже подорожчало. Хочу вам сказати, що я завжди хвалила свою лопату Модеку. Я її вже маю, напевно, 3 роки, і вона не витримала, тому що вона почала мені ось тут гнутися. Тут во. Це через те, що я малину викопувала. Це вже моя друга лопата, яку я маю. Вона трошки менша і легша, але я її чомусь не дуже люблю. Хоча, я не знаю, можливо, тому що я Не привикла до неї. Прийдеться сьогодні цією користуватись, а мені треба дуже багато квітів посадити. Там та ще дієва, але якщо щось таке важке викопувати, то вона ось прогинається тут ось чуть-чуть. Бідна лопата не витримала. Вчора мої сусіди, які живуть недалеко від мене, біля квартири, які дуже люблять висаджувати квіти, зробили мені подарунки. Це одна пані Марія, друга пані Марія і ще одна сусідка. Подивіться, скільки мені всього надарували. Це ось така хоста. Я такої хости не маю. Це називають маруна, а як насправді вона називається, я не знаю. Ось такі осінні айстри. Це хризантема, біленька хризантема. Дивіться, така ще осіння айстра. І ось така. Ця дуже красива, просто вона підв'яла, її треба посадити. І ще мені дали білу лапчатку. Я собі рожеву купила, в мене є жовта, мені ще подарували білу лапчатку. От тут вона є, такий кущик. Так що у мене сьогодні такі плани, не знаю, що я зроблю. І знову я буду висаджувати квіти, а вже морква і буряк, я надіюсь, до завтра почекає і інші справи. У мене такої нема хризантеми. Так, дуже вітер, але я вам хочу показати, що гейхери пані Марії, що я в неї купила, подивіться, які красиві. Всі прийнялися. Чоловік мені покусив, вже нема такої трави і набагато краще все виглядає. Чорнобривці мої цвітуть тим, що я робила перевалку, я їх сьогодні ще підлила. Гірчиця моя поміж груд зійшла. Я могла ще почекати і трошки краще зробити город, поскородити. Але якщо земля ось така з грудочками, це є краще, бо вона краще дихає. Ви знаєте, одного року, коли я на хуторі жила, і тоді такий був час, що не було грошей, а люди вирощували цукровий буряк. Я ніколи цукрового буряка не вирощувала, ну, а там було дуже багато поля, там було 50 сотих. І я не могла всю картоплю засадити, думаю, попробую цукровий буряк посіяти. Мені зробили город, <laughs> і ось такі груди були. Я поміж ті груди посіяла цей цукровий буряк. І моя сусідка через межу, як то можна сказати, теж мала город, і теж вони сіяли цукровий буряк. Там в них був такий добре вироблений город, а в нас не дуже. І вони ще потім закаткували, вирівняли площу.
Так, щоб все рівненько було. І ви знаєте, чи це насіння в неї було погане, чи це за те, що настільки була площа рівненька, чомусь буряк не зійшов. А у мене поміж ті груди зійшло все чудово. І дуже навіть густо, що прийшлося проріджувати. Так, дуже вітер, тому я виключаю телефон і йду працювати, а потім покажу, що я зробила. Вітер такий скажений. Напевно, скоро буде дощ через пару днів. Я ось тут спорала. Тут у мене рядочком іриси ростуть, а по краях я ще хочу посадити пару кущиків хости. Мені пані Марія дала багато хости, це один сорт. Я одну пучку або дві посаджу в квітнику, а решту висаджу сюди. Ось так з краю, зараз ще візьму граблі, розрівняю і посаджу сюди хосту. І потім буду далі дивитися, що мені далі садити. Все, я посадила. 6 кущиків ось тут хости розділила, і ще 2 кущики я посадила в квітнику. Отак між деревами, тому що я зараз не бачу, куди садити ці кущики, хай приймуться, а весною я пересаджу, куди мені треба. Хости я посадила, а до цього я ще позбирала помідори. Такі, що більш червоніші, трошки дала сусідові, пару огірків йому дала. Позбирала ось такі перці. І менші є, і більші, як бачите, різні є. І огірки теж сусідові трохи дала. Ще, може, зараз пару виберу мамі, а решта залишу собі. Я попросила пані Марію, щоб мені дала ось таку хризантему, бо я не маю, і вона мені викопала. Я зараз, звичайно, що мушу суцвіття обрізати. Корінчик ніби не дуже великий, але я його ще розділю на дві частини, щоб було два кущі. Так, а ось це все. Такі квіточки поставлю у воду тут, хай стоять і радують мене, бо шкода викидати. Такий колір, бачите? Букет мій стоїть у воді, поставила відро, у мене тут вас нема. Так, і навіть вийшло ось таких три кущики. Вони якось самі і так розділилися. Я хотіла на два кущики, а вийшло три. Тож зараз буду висаджувати у квітник. Так, дорогі глядачі і підписники, висаджую дуже все швидко, не маю часу показувати, і вітер сильний. Висадила вишневу хризантему, зараз ось таку ще біленьку висаджу. Тут вже ділити нема що, тому що ось такий, бачите, корінчик. Просто обріжу і посаджу. Ще ось цю красиву айстру осінню посаджу, вона така високоросла, мені цей колір дуже сподобався. Подивіться, яка краса. Я як побачила, одразу попросила. <laughs> Так, я не стидаюся просити, я можу заплатити. Я говорю, я вам заплачу, але мої сусіди не хотіли грошей, я угостила шоколадкою. Так, і ось ще така дрібненька, бачите, як гудзички маленькі. Теж така, не знаю, чи це хризантема, чи це осіння астра. Ні, це похоже на хризантему, бачите? Це є хризантема, тому що має ось такі листочки, як хризантема. Теж обріжу і зараз посаджу. А можливо, ось цю посаджу з тими гудзичками. Ще ось така є, бачите? Я її погано поставила в воду і вона мені зів'яла. Десь корінчик у воді не був, зараз поставлю у воду. У мене таких є щось 3 корінчики. Так, буду я садити. Хризантеми я посадила, осінні айстри посадила, йду медянку садити. Вона мені так подобається, оці листочки. Я вже маю, мені вже пані Марія дала, а тепер ще мені дала сусідка пані Марії, у неї дуже багато. І зі мною поділилася. Я дуже вдячна, тому що вона мені дуже подобається, ця медянка. Іду садити. Нічого не даю, тому що не маю часу. Просто в ґрунт саджу, а весною все підживлю, бо не маю часу ходити за перегноєм. Весною дам нітроамофоски і все буде гарно рости. Або підлию ще коров'яком розведеним весною. У мене підживлена земля, в мене гарно квіти ростуть. Так що йду розсаджую, на пару купок розсаджу, щоб в мене було її багато. Зайшла в теплицю, був скажений вітер, і хочу вам показати, хто не дивився минуле відео, я ось купила таку лапчатку такого кольору за 50 гривень. А мені моя сусідка пані Марія подарувала мені ось таку лапчатку, і вона білого кольору. Я бачила, як вона цвіте, більший кущик. І зараз я буду висаджувати тих дві лапчатки. У мене ще є жовта, зараз я вам її покажу. Так, ось така лапчатка. Це вже її насіння, треба було мені її обрізати, але я щось забула. Нічого, хай цвіте. Бачите? Або ще на неї кажуть, здається, курильський чай. Ще роблять з неї чай. Дивіться, яка моя хосточка. Ще вам хочу показати хризантему, коли вона розцвіте, як вона виглядає. І вона така висока, на 1,60 м в мене. Хоча біля квартири я її вирощувала, то вона була на 1,20 м. Подивіться, яка краса. А коли вже буде морозець, то вона буде така рожево-фіолетова. Ці листочки зробляться такі більш фіолетові, ось як ця хризантема. А поки морозу нема, то ось така красива буде.
Ця теж мені подобається. Вона є вишнева, але вона дуже пізня і вона ще не розцвіла. Але така темно-вишнева, дуже красива. Тут в мене кущик медянки, що мені дала пані Марія ще скоріше. Подивіться, він прийнявся, який красивий. Все, я посадила вже свої лапчатки. І тепер ще буду садити ось цю маруну. А як насправді вона називається, я не знаю. Одна ось така є. Мені здається, дуже гарно буде давати до букетів, хто робить букети і продає. І ще одна ось така, трошки інша, бачите? Відрізняються вони. Ця мені навіть більше подобається, якась така незвична. Ну і така ще. Йду я це садити. <laughs> Дивіться, скільки мені надавали. Подивіться, коли я це все посаджу, я не знаю. Але йду садити. Мої вітання усім. Це вже другий день. Сьогодні робота кипить. Ось треба цей завал зробити, все обрізати і впорядкувати. Ось так. Все спалиться і всі планочки окремо, все пов'яжеться. Ось тут кусочок, де трава була, якщо ви пам'ятаєте. Я траву зняла, але не мала часу скупати. Сьогодні мені син скупав. І я можу тут вже щось садити. Ще мені залишиться ось цей кусочок, де лілії, але тут я буду сама робити, бо вони мені можуть пошкодити лілії. Ще сьогодні ми хочемо бурак вирвати і моркву викопати, син мені поможе. Подивіться, є ось такі великі, а є такі маленькі, різні. І це я досівала один рядочок, і ще от такі виросли. Маю також такі довгі. О, бачите, які? Так що зараз вирвемо, моркву викопаємо, і я вам покажу, який в мене урожай. Ось тут такий рядочок бурака є. І ще тут є. Все заросло, зараз буду полоти. Просто не мала часу. Я впевнена, що мені аж забагато того бурака буде, але все рівно треба вирвати. Бурак я почистила. Дуже різний бурак. У мене тут і круглий, і довгий такий. І подивіться, яка величина. Бачите? Не знаю, як він такий великий виріс. Взагалі-то я такого не люблю. Я люблю такий ось середній хоча б. Ось таких три корзині я нарізала. <laughs> Мені більше, ніж достатньо. Я впевнена, що цей дуже великий піде корові, тому що я не люблю такий великий, а менший то буду споживати. Ось така в мене морква виросла. Дивіться, є менша. Це я досівала. Є ось така крупна.
Ще й така є. О, <laughs> яка смішна, дивіться. Бачите? Дуже велика, як бурак. Тут така довга. Мені подобається середня. Зараз буду ще чистити моркву. Чим ми сьогодні ще займаємось? Мені ось тут у квітнику не вистачило ось такої бордюрної стрічки. Тому ось зараз чоловік мені доробляє цей кусочок, щоб вже було все добре. Ось так. Бачите, я собі відгородила. Тут така стежка є. І я так думаю, що, можливо, з часом я теж щебенем засиплю. А цю конюшинку я не буду просипати. Ми ту конюшину підкопаємо і кудись положимо, куди нам треба. Тому що все рівно треба трошки викопувати, щоб ось так щебінь положити, таку доріжку зі щебенем. Я думала, чи це так буде, чи я буду переробляти, але, напевно, так і залишиться ця стежка. Тому, напевно, я її теж зроблю ось так зі щебенем. Але це вже весною. А можливо, ще цього року, не знаю. Буде видно. Так, дивіться, які в мене зміни. У мене тут ось кущики росли. Смородина і порічка. Мені син допоміг, викопав і ми пересадили. А куди пересадили, я зараз покажу. А ось тут буде моя ожина. Бачите, я там вже посадила три. І решту я сюди пересаджу. Я ще навіть не обрізала. Завтра, напевно, цим займуся. Обріжу решту всю ожину і буду сюди пересаджувати. Я хочу, щоб вже все було на одному місці. І що 2 метри я буду садити ожину, вона розростається, щоб був підхід, щоб можна було гарно зібрати, щоб вона мала сонечко. Думала, ось сюди, де в мене фундук такий червонолистий росте, посадити ожину, але вона дуже широко розростається, хоч між фундуком є 3 метри, але він зараз маленький, він потім буде більший. Тож я посадила кущі смородини і порічки сюди. Все ж таки такий кущ менше місця займає. Він не буде широкий і високий. Максимум там ще підросте на пару сантиметрів, і то я кінчики обрізаю. Так що я передумала свої плани, бо колись я говорила, що я, можливо, сюди ожину посаджу. Ось так буде моя ожина виглядати, як тут, що 2 метри буду садити. І сюди не знаю, ще скільки поміститься. Буду пересаджувати. Я думаю, що це буде кращий варіант тут. Тут нікому не буде заважати, тому що тут є огорожа, там не буде ходитися. А там посередині, мені здається, було би ожина зайва.
Ожини вже майже немає. Ось тут ще пару, бачите, є. Вже така менша вона набагато, ніж була. Тут ще є пару ягід, а там ті кущі вже всі відплодоносили. Так що завтра я приїду, буду обрізати свою ожину, напевно, і пересаджувати. І тоді моя малина залишиться тут сама, ну і ще буде пару дерев біля неї. І ось так ще будуть дерева біля моєї малини. Дерева я буду обрізати, робити нижчі. Подивіться, як сливка виросла. Це така жовта сливка. Мої жоржинки ось тут цвітуть, але вони тут ні поливу не мають, ні підживи не мають, ніхто за ними не дивиться, ще й густо посаджені. Але посіяла, бо було насіння. Дуже, дуже маленькі, мініатюрні такі. У мене росла малина, яку я минулого року садила. Я всю викупила, продала вам, тому що я буду тут розмножувати малину Джоан Джей. Більше в мене нема куди посадити, тому усю свою малину я викупила і продала вам. Дощик падає, я це все порівнаю і пополю. Зараз поки що безлад, тому що в мене немає часу. Ще вам раз покажу свою малину Джоан Джей. Подивіться, які ягоди великі. Буду розмножувати, колись, можливо, буду вам продавати. Ой, подивіться, яка я навіть не маю часу позбирати, вона вже прив'яла. О, тут трошки менше. О, які ягоди, бачите, це Джоан Джей. Дуже крупні. Зараз іду візьму відерочку і позбираю, бо шкода, що пропадає. Я підливала усі квіти, що я вчора садила. Зірвала решту помідори, тому що я не хочу, щоб розвивалася фітофтора. Там деякий помідорчик був, то я його зібрала і зовсім викинула звідси. А решту я вирішила зібрати. Якщо дозріють, то дозріють, якщо ні, то ні. У мене ще в теплиці помідори. Так, отут в мене росли помідори, а тепер в мене помідорів нема. Росте ріпак. Огірки ще залишаю, бо вони ще плодоносять. Хоч деякий вже гіркий, а ось в теплиці, то вони не є гіркі, вони солодкі.
Перці я зібрала, але ті, що зелені, ще залишила. Також в мене ось така спаржева квасоля була. І я її пізно посадила, вона дозріла. Я її зібрала на насіння. Зараз заберемо в гараж і там, коли буде час, тоді я буду нею займатися. Ще я зірвала груші ось стільки. Це буковинка і киргизька. Киргизька внизу, а це буковинка. А талгарську красуню ми вже з'їли. Вона дуже смачна і соковита. Крім того, ще від мами яблука нарвала, бо свої я вже забрала. Так що я задоволена. Сьогодні мені допомогли, і ми дуже багато всього переробили. Стільки дерев'яних тих палиць виривати, складати, і мені би прийшлося це довго робити. Подивіться, який в мене базилік, які гарні кущі. Добре би було його зірвати і сушити, але, можливо, завтра це зроблю. Сьогодні не хочу вже.
Ось так пройшли мої 2 дні, дуже вітряно було. У нас на суботу і неділю замовляють дощі на Львівщині. А я дякую усім за перегляди, за підтримку, за побажання. Усім до зустрічі!